Привіт! В етері «Позерай podcast» – проєкт, в якому ми знайомимося з талановитими митцями, які проживають в Ужгороді. Сьогодні ми поговоримо про мистецтво фотографії з фотохудожницею Кетрін Кіш. Кетрін Кіш – ужгородська фотохудожниця, яка провела вже дві фотовиставки. В своїх фотороботах мисткиня зачіпає такі важливі соціальні теми, як забруднене середовище, ейджизм та самотність. Розповіж, будь ласка, як взагалі народилася фотографиня Кетрін Кіш і коли?
Ну, ця історія взагалі трошки довга, починається з мого дитинства. Я ще в дитинстві дуже сильно любила фотографувати. У мами був плівковий фотоапарат, вона завжди давала знімати е, сім'ю, якісь події. Правда, тоді дуже кумедні фотографії були, це були або ноги, або голови. <laughs> Але мені тоді вже це сподобалось, насправді. Потім, коли я е, почала вчитись в університеті, я закінчила міжнародні відносини, закінчила юридичний і пішла більше якусь в бізнес-сферу. Бізнес-вумен почала в собі виховувати. Е, по закінченню університету батьки мені все-таки подарували фотоапарат мій перший, з яким я по сьогоднішній день працюю. І тоді фотографію я розглядала як хобі. Знімала друзів, знайомих, за студентську шоколадку. <laughs> Це було дуже класно, дуже цікаво. Але в один момент я зрозуміла, що фотографія – це та справа, яка мене надихає, це те, що мені подобається, це те, дійсно, де я можу розкрити свою особистість, свої творчі задуми, свої ідеї, де я можу дійсно принести суспільству якусь е, корисну річ, да? Піднімати корисні теми, цікаві теми, соціально важливі теми. І буквально місяців вісім тому я звільнилася зі своєї роботи і повністю пішла в фотографію.
Фотографія для тебе – це скоріш якесь заняття для душі чи один з варіантів кар'єри?
Ну, взагалі, багато успішних людей, вони кажуть, обирайте професію по душі. І тоді ви все життя будете не працювати, а насолоджуватись. Тому фотографія для мене в першу чергу це для душі, це місце, де я почуваю себе комфортно, де я почуваю себе добре. А коли все так і є, тоді фінансова сторона, вона трохи автоматично сама підтягнеться.
Розкажи, будь ласка, в якому стилі тобі найбільше подобається фотографувати?
Взагалі конкретного стилю я би не виділяла. Перша моя фотовиставка була в стилі нуар. Мені насправді дуже подобається ця, ця стилістика. Чорно-біла фотографія, вона для мене завжди цікавіша, тому що якщо ми беремо сферу не просто фотографа, а беремо сферу фотохудожника, то саме в чорно-білій фотографії ми можемо виділити ті моменти, де е, можна побачити історію. Тому що дуже часто кольори, вони відволікають від основного сюжету, від основної ідеї, від основного сенсу.
Розповіш про свою найепатажнішу та найпровокативнішу фотосесію.
Дуже хороше питання. Найепатажніша, найпровокативніша – це були мої селфі, насправді. Тому що <laughs> я була трошечки пухкенька, і з часом, коли я почала приводити своє тіло в порядок, я почала розкривати сама себе, я почала знімати фотографії вдома. Е- І, відповідно, почала втілювати більш сміливі ідеї, де трошечки більше тіла, трошечки більше мене. І найпровокативніше дійсно там, де в більї, там, де якісь гарні пози, гарні фігури, на які знайомі друзі дивилися і кажуть: вау, це ти на кадрах. Кажу, ну так, так, так. Тому що я полюбила себе і я почала розкриватись. І насправді от це найкраще, де я можу себе показати, де я люблю себе і не ховаю свого тіла, своєї фігури, і це круто.
А чи були якісь фотосесії, якими ти залишилася незадоволена в результаті?
Теж дуже хороше питання. Насправді, фотосесії, я кожною фотосесією задоволена, тому що навіть якщо є якісь такі кадри, які мені не досить сильно подобаються, це для мене можливість розвиватись, тому що вже постфактум я бачу, де я могла зробити краще, і в наступній такій же самій фотосесії я вже відповідно роблю на рівень вище якість. Тому кожна фотосесія – це не просто результат діяльності, це можливість для розвитку і це можливість е, бачити, де можна краще зробити. Я всіма задоволена на тому рівні, на тому етапі, коли це було зроблено.
Як ти вважаєш, що важливіше все ж таки в роботі фотографа – техніка чи саме його робота, його діяльність, його бачення?
Насправді, техніка – це круто. Я сама відчуваю, що я би хотіла вже кращий фотоапарат, тому що я вже свій, можна сказати, переросла. Але насправді вся справа не в фотоапараті, не в техніці, і це досвід не тільки мій, це досвід навіть моїх колег-знайомих, які так само стикались з такою ситуацією, де на конкурсах на рівні з суперкрутими дорогими фотоапаратами людина зробила просто фото на телефон, і воно набагато більше сенсу несло.
Це залежить взагалі від сфери діяльності. Якщо ми говоримо про сімейну фотосесію, то там так само важлива техніка. Але якщо ми беремо якусь художню, творчу історію, не настільки важливо сама техніка, наскільки важливе бачення фотохудожника побачити цей момент і вміти передати його правильно. Тому однозначно бачення і той, хто стоїть за технікою, він важливіший, чим та техніка, яка в його руках.
А в чому твій секрет? Як тобі вдається ловити емоцію?
<laughs> Да, емоціям я взагалі завжди приділяла багато уваги. Для мене емоції – це найважливіше, що ми маємо. Цим ми, як люди, відрізняємося від інших істот. Взагалі це практика насправді. Практика і певні якісь практичні завдання. Елементарно для того, щоб помічати більше, ми маємо вивчати психологію, ми маємо вивчати якісь техніки взаємодії з людьми, тому що, е, от, наприклад, я вивчала в свій час, вже років, може, п'ятнадцять тому, е, мікровирази людей. І в мене навіть тренажер для цього був. І дякуючи цьому, я можу помітити якийсь вираз людини, якийсь момент, який я можу за допомогою камери зафіксувати, який буде саме живий і саме те, що людина відчуває в душі. Тому практика, практика і особистий розвиток. Це головний секрет усього.
Що надихає тебе встати зранку, іти і фотографувати?
<laughs> Я як творча особистість, мене в принципі надихає все, що я бачу навколо. Є, елементарно я можу, коли йду в місто, я бачу, як птахи летять, я бачу, як тече річка, я чую, як вона тече. І я бачу людей, які там йдуть, посміхаються, хтось сумує, хтось сидить на лавиці. Це все емоції, це все життя. І насправді весь сенс в тому, щоб помічати. Дуже важливо в нашому житті, скажу російською, осознаність.
Угу.
Да? Тому що ми дуже часто настільки на автоматі рухаємось, що ми не помічаємо елементарних речей. І без цього наше життя стає сухим. А от мене якраз надихає те, що я вмію звертати увагу як на якихось людей, якісь рухи, як листочок полетів. Він навіть просто листок летить, і це може бути художня якась історія, яку можна побачити. І воно дійсно гарно, як плавно, гарно рухається. Це дуже цікаво, це дуже класно. Тому надихає, в принципі, все, що мене оточує, тому що я намагаюся шукати щастя і позитив, і взагалі якісь гарні моменти в усьому, що є навколо мене.
Я знаю, що недавно відбулася твоя фотовиставка, яка складалася з трьох серій. І розповіш, будь ласка, чому взагалі ти вирішила зачепити такі соціальні теми і як виникла ідея цієї фотовиставки в цілому?
В цілому ідея, почну з неї, вона виникла насправді просто по ходу процесу. Я в грудні провела свою першу фотовиставку і зрозуміла, що в травні на своє день народження я хочу другу. Я навіть зробила листочок а чотири, написала на ньому двадцять четвертого травня, друга фотовиставка, і зачепила на стіні. Це була така візуалізація мрії. Я не знала, про що буде ця фотосерія. І дуже звернула увагу, я, в принципі, люблю дивитись вебінари, якісь навчання, тренінги, де е, наголошували на тому, що дійсно, якщо хочете зробити щось цікаве, щось корисне і щось важливе, є для цього бажання, звертайте увагу на соціальні теми. І я і на фотовиставці, в принципі, розповідала історію, що от ходила дуже довгий час, думала дійсно, про що може бути історія в другій фотовиставці. Е, дуже багато гуляла набережною, містом. І одного разу я відкрила очі на ту проблему, яка завжди була під ногами, це забрудненість міста. І це якраз та історія, з якою я стикаюсь дуже часто. Я знайома з багатьма В П О, які всі, однозначно, практично всі кажуть: Боже, Ужгород таке гарне місто, таке неймовірно красиве, але стільки сміття, що це просто жах. І дійсно, особливо після того, коли трошечки піднімається рівень води, пройтися набережною, це окей, в центрі, де прибирають. А з мого району, коли спускатись до набережної, там сміття навколо. І це дійсно грозить екологічною катастрофою краю, тому що впливає на екосистеми, руйнує і, і багато негативу викликає. Одна серія за другою, я зрозуміла, що я хочу передати самотність, тому що це така ситуація, яку кожна людина переживає в житті, і не тільки в одному етапі. Ми досить часто стикаємось з цим, особливо в сучасному світі. Третя частина – це е, про ейджизм і самореалізацію. Знову ж таки, у нас е, є ці радянські стереотипи, що там до сорока, до п'ятдесяти, а потім вже доживаємо просто до пенсії. Ну ні, чому так має бути? За кордоном люди живуть, <laughs> подивитись на тих же американців, як вони розважаються в шістдесят-сімдесят, це, блін, ну це круто, люди живуть, люди насолоджуються життям. І я хочу, щоб наше суспільство дійсно бачило те, що немає обмежень. Ну ніяких нема обмежень, всі обмеження тільки в наших головах.
І я зрозуміла, це саме те, що треба робити, це саме те, що привертає увагу, де ми можемо об'єднати не просто творчість, а привернути увагу дійсно важливим екологічним проблемам. І моє бачення в тому, що якщо хоча б одна людина зрозуміє, що чисто там, де не смітять, а не чисто там, де прибирають.
Ти згадала, що в тебе була ще одна фотовиставка в грудні. Розповіш, будь ласка, про неї.
Так, двадцять першого грудня я провела першу фотовиставку, вона називалась «Почуття». Це було п'ятнадцять е, фотокартин на холстах, е, де була зображена я в стилі нуар, як я вже попередньо казала. Суть всієї виставки було в тому, щоб розкрити почуття і емоції людей, так як у нас уже, на жаль, дійсно в активній фазі відбувалась війна, і я хотіла приділити важливу увагу емоційному стану людини. І, відповідно, нічого зайвого в кадрах, там була я і певні пози, де люди задіяні були е, основні чуття людини в фотовиставці, зараз в двох словах скажу, могли роздивлятися ці кадри і знаходити якісь внутрішні емоції свої. Я могла, наприклад, зобразити переживання своїм тілом, так, рухом, а люди могли побачити якийсь сум чи якусь печаль. І насправді тут як певного роду психотерапія, де люди могли бачити і могли зрозуміти, що відбувається в їхній душі. Оце я хотіла задіяти. Плюс до того, щоб не просто, да, воно візуалізовано було, е, я задіяла основні чуття людини. У нас був задіяний е, не тільки візуал, е, музика. На фоні грала спеціально мною підібрана ембієнт-музика, яка, відповідно, розташовувала людей до розкриття емоційного стану. Спеціально розроблений е, аромат був, наповнений цим ароматом е, зал. Е, також було, були задіяні смакові рецептори. Я з моєю мамою розробляла тістечко, яке, знову ж таки, доповнювало цю історію і допомагало розкрити ці почуття. Е, і таким мінімальним доповненням були так само візитівки мої, які я розробила, які з одного сторони, з одної сторони були глянцеві, а з другої сторони такі м'якенькі матові. Тобто людина, коли брала, вона знову ж таки відчувала цю ніжність, от це все воно разом об'єднувалось в повну історію, яка і дала розкриття самої ідеї, самої фотовиставки.
Чи виникали в тебе якісь труднощі при організації самих фотовиставок?
Насправді труднощі вони є завжди. Враховуючи те, що якби фінансового забезпечення як такового нема, тому тут більше труднощі саме в оформленні. Тому що якби ідея є, чим доповнити, да? Я роблю не просто фотовиставки, я роблю певний перформанс, який допомагає глядачу не просто побачити, а відчути ту історію, яку я зображаю. Так само було і в перш... на першій фотовиставці «Почуття», так само і на другій, яка називається «Щастя», де люди могли не просто побачити, які могли поглинути ці історії і дійсно відчути цю проблематику, яку я піднімаю в своїх серіях. Найтяжче це дійсно те, що, наприклад, виставити ті ж фотографії так, щоб вони правильно сприймались, за відсутністю якогось там спеціального обладнання, спеціальних якихось інструментів, це дійсно виклик, це дійсно виклик створює. Але все інше, мене оточують дуже чудесні люди. У вас у бібліотеці тут просто неймовірні люди, які готові усім допомогти. Всі складнощі ми долаємо разом в команді, і це дуже круто.
Як ти вважаєш, яку роль у вдалому фото відіграє обробка?
В залежності від історії, в залежності від ідеї, яку ми хочемо передати. Тому що якщо це репортажна фотографія, тут ловиться момент, і, в принципі, обробка не столь важлива. Якщо це художня фотографія, то в даному випадку дуже важливо, дуже важливим є сама обробка, тому що саме обробка, вона підчеркує оту художню історію, яку хоче передати фотохудожник.
Я нещодавно переглядала TikTok і бачила, що в Photoshop вшили штучний інтелект, і там можна робити дуже великі зміни в фотографії. Як ти до цього ставишся?
Дуже багато людей, і в тому числі фотографів, вони насправді переживають за штучний інтелект, тому що в нього є дійсно безмежні можливості, які ми не можемо тут і наяву е- створювати. Я до цього відношусь позитивно, тому що штучний інтелект насправді це інструмент, яким просто треба навчитись користуватись. Да, я не хочу знімати модель і потім в кадрі міняти її плаття. Це можна. Е, але це розширює можливості в плані того, що чим далі, наприклад, якщо це міст... зйомка в місті, у нас дуже багато рекламних банерів, у нас дуже багато сміття і всього-всього, і штучний інтелект в даному е, контексті, він полегшує роботу. Ми можемо просто покращити сам кадр і зробити його більш цікавим або більш правильним. Тому штучний інтелект у фотошопі – це круто. Це насправді дуже крутий інструмент, яким просто-напросто треба навчитись правильно користуватись і не створювати якусь штучну історію.
На твою думку, які зараз є тренди та антитренди в фотографії?
Це дуже хороше питання. Е, чесно кажучи, я дуже намагаюся слідкувати за трендами, тому дивлюсь різні ролики різних фотографів в, фотош... в Тіктоці. Але я скажу одне життєве. Насправді, основний тренд – це те, що є живе, це те, що викликає в людей емоції. І така фотографія, вона завжди буде в тренді, вона завжди буде актуальна, тому що якась штучна, створена, якась постановочна, да, це може бути технічно ідеально виконано, просто. Але якщо там нема життя, то воно ніяких емоцій не викличе і, відповідно, ніякої зацікавленості не буде в людей для цього.
Що б ти порадила фотографам-початківцям, з якої техніки починати взагалі?
Е, в першу чергу, що би я порадила початківцям, неважливо, яка у вас техніка, дійсно, неважливо, яка техніка, важливо бажання і важлива неформальна освіта. Ми можемо піти, закінчити курси фотографів, да, ми технічну сторону підтягнемо, ми будемо розуміти, але практика. Найважливіше – це практика. Неважливо, чи ви знімаєте на телефон, чи ви знімаєте на саму дешеву камеру, без різниці. Ходіть на всі заходи, на всі події, волонтерте, пробуйте, запрошуйте друзів. Цю саму пораду я отримала від дуже крутого міжнародного рівня фотографа, якого я в інстаграмі знайшла і запитала, і так само цю же пораду я е, даю іншим. Це найкраще. Тому що поки ми не навчимось на автоматі працювати з тим, що в нас є, поки ми не розробимо бачення кадру, у нас може бути фотоапарат за сто, за двісті, за триста тисяч гривень, але якщо ми не бачимо кадр, ми не бачимо історію, то толк з того фотоапарату. Тому практика, навчання, всюди ходити, всі події відвідувати і чим побільше знімати.
Фотографія – це мистецтво крадіжки крихти часу, сказала Андреа Трефу. Сьогодні ми дізналися трохи більше про світ фотографії, за що вдячні фотохудожниці Кетрін Кіш. З вами був "Позерай podcast" та його ведуча Ніна Шпиток. До нових випусків!